Була тяга до справедливості і була така дуже зацікавленість велика до права, до конституції, до того, як працює держава. Тому я й обрала таку професію, як юриспруденція. Запити дуже змінилися, прям кардинально на всі сто відсотків. Якщо раніше люди приходили за юридичним супроводом, то зараз люди в основному приходять або за релокацією, або за пошуком інвестицій. Бізнес готовий платити податки в розумних мірах.
Моє вітання! Розвивати бізнес в умовах війни дуже важливо. Як це робити правильно, сьогодні розповість наша гостя, податкова консультантка, юристка та партнерка компанії «Праве діло» Ірина Бірсан. Ірина, моє вітання.
Доброго дня!
Ви юристка, податкова консультантка та партнерка компанії «Праве діло». Чому у своєму житті ви обрали саме юриспруденцію?
Юриспруденцію я обрала, тому що з самого дитинства в мене був потяг до справедливості, до конституції, до літератури, яка розповідала тоді для мене, як працює держава, як працюють закони. І тому я вибрала юриспруденцію як одний, один із напрямків свого життя.
Якщо не ускладнювати і говорити простою мовою, чим саме займається ваша компанія і чим ви допомагаєте своїм клієнтам?
Наша компанія займається супроводом середнього та великого бізнесу. Ми професійно займаємося банкрутством, займаємося ініціативним аудитом і супроводом всіх податкових питань. Це реєстрація податкових накладних, це вихід з ризиковості, це відшкодування експортного П Д В, тобто все, що пов'язано з податками.
Як змінився запит ваших клієнтів, коли почалася повномасштабна війна?
Запит дуже змінився. Чому? Тому що якщо раніше клієнти приходили за інформацією, яка допоможе їм розвивати бізнес, то зараз вони приходять за інформацією, як зберегти та масштабувати свій бізнес в інші регіони. Одним із основних напрямків це є питання про релокацію підприємства в іншу країну, в регіони, куди-небудь, де для них є це безпечніше.
Ви працюєте з достатньо великою командою. Скільки у вас фахівців і наскільки складно зараз знайти спеціалістів?
На сьогодні в нашій команді близько тридцяти людей, які працюють в штаті. Це юристи, адвокати, податкові консультанти і партнери – це люди, які керують напрямками в нашій компанії. Насправді знайти гарних фахівців дуже важко, тому що багато хто з них виїхали за кордон, переїхали в регіони, де безпечніше. Раніше до війни у нас в компанії було сорок сім людей. На жаль, так відбулося, що деякі виїхали за кордон, наші працівники. Філіал в Києві нам довелося закрити, тому що Наші працівники також покинули країну, тому штат трошки зменшився. А в зв'язку з тим, що зараз на знайти гарних працівників дуже важко, особливо по цінностям, тому ми поки не розширяємо штат. Ми зберігаємо ту команду, яка є, а далі будемо дивитися.
В вашій професії потрібно бути жінкою зі сталевим характером. Чи не відчуваєте ви якусь таку нерівність щодо гендерної ознаки? Чи довіряють клієнти саме жінкам?
Насправді, десь тридцять відсотків наших клієнтів дуже скептично відносяться до того, що жінка в бізнесі. Ще як фахівця вони готові сприймати, але от на рівних по-партнерськи вони дуже важко і з такою е, недовірою так відносяться, по-перше.
Недовірою, певно.
Але з часом, коли ми працюємо, ми показуємо свої навики, досвід, компетенцію, все виходить дуже добре.
Бізнес – це дуже інтимне, і викликати довіру, завойовувати її, звісно, дуже важко. Який портрет вашого клієнта, представника бізнесу, до якого вас звертаються?
Це має бути інноваційний такий власник бізнесу, який готовий розглядати для себе інноваційні підходи, бути гибким до якихось змін, для, до нових послуг, до нових законопроєктів. Лише з такими клієнтами можна рухатися вперед. Якщо власник підприємства або директор, які до нас звертаються, вони звикли працювати по старинки, це не наш клієнт, тому що переламати їх дуже тяжко. І тут же ж знову повертаємося до гендерної нерівності.
Зараз ринок дуже змінюється у будь-яких сферах, і ви говорите про те, що зараз е, сплачувати податки стає таким, ну, не те, щоб модним, популярним, так само, як і донатити. Розкажіть про таку культуру податкування, як вона змінилась?
Так, культура дуже змінилася. До війни основним запитом наших клієнтів було, як мінімізувати на податках. То на сьогодні всі клієнти готові в розумних мірках сплачувати податки, давати якусь можливість тим же самим Збройним силам в вигляді техніки, автомобілів, необхідних складів, яких, якоїсь своєї продукції. З самого початку війни реально всі наші клієнти допомагали. От якщо вони, в них є на заводі там цукерки, печиво, вони дають там на людей, які тимчасово переселені до нашого регіону, або ж на, на тих ж Зе Се У, на Те Ре О. Всі готові реально допомагати країні заради того, щоб ми виграли в цій війні.
Внутрішній ринок зараз дуже змінився, він таки став, ну, певною мірою нестабільний. Чи часто партнери звертаються за допомогою ззовні, так, з-за кордону, можливо, є запити щодо міжнародних грантів?
Запитів дуже багато. Вони пов'язані із грантами, так, тому що одним із основних запитів клієнтів – це інвестиції. Всі в пошуках якихось нових інвестицій для того, щоб реалізувати свої ідеї, для того, щоб реанімувати той бізнес, який через війну дуже впав в закупках, там, в можливості розвиватися. Тому всі шукають гранти. Другим запитом є ведення бізнесу за кордоном, тому що наші клієнти, вони не готові до тих умов, які їм предлагає або Євросоюз, або другі інші країни. Вони звикли працювати тут. Тут у них є вже все зрозуміло: закони, податки. Там вони навіть з банківською сферою в них виникають дуже великі неприємності. Тому так, запитів вистачає і з-за кордону, і на внутрішньому ринку, коли люди відкривають просто компанії десь там, або стараються знайти партнерів за кордоном через LinkedIn, або через якісь контракти, через знайомих, через бізнес-клуби. І всі стараються працювати так на міжнародні ринки.
Як фактично відбувається те, коли людина хоче знайти грант? Розкажіть про таку практику від, скажімо так, А до Я, щоб ми розуміли, як це працює.
Гранти бувають трьох видів таких, так? Це внутрішні гранти, які дають від Дія. Другі гранти – це американські ю ес ей ді, і треті гранти – це Є Б Р Р, європейські гранти. Ці всі програми е, пишуться під якийсь е, запит доната, який готовий інвестувати в розвиток якогось особливого напрямку, там, який для нього в його думках є важливим. Наша задача в біз-, нашого бізнесу – написати проект, прописати всі необхідні критерії, які є вказані, і подати заявку. В критеріях все практично зрозуміло, тобто, що хоче від цієї компанії донат. Либо це працівники, скільки має бути на ринку компанія, чим вона має займатися, який квет має бути основним. А якщо компанія реально буде працювати, в них є бачення, то вони виграють ці гранти. Є, на жаль, запити, коли люди приходять і говорять, я просто хочу грошей. Так це не працює, так його не отримати, тому що в грантові заявки вказуються контрагенти, на яких перечисляються кошти, і якщо в якийсь момент компанія не виконує своїх вказаних зобов'язань, то тоді донат може зобов'язати повернути ці кошти. І взагалі скажу, що культура грантів в Україні дуже змінилася.
Тому що якщо спочатку там гранти всі давалися без інвестицій, без якихось там гарантованих сум від самого підприємства, то зараз все кардинально змінилося. Зараз всі гранти, навіть наші від Дія, які даються, ідуть з інвестиціями п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто п'ятдесят відсотків дає підприємство на грантовий рахунок, а п'ятдесят відсотків перераховує вже держава тоді, коли компанія виграла цей грант.
Ірина, змістовно та цікаво. Це такий ринок, де постійно треба бути у темі, постійно розвиватися. Ну, напевно, як і будь-який. Проте це такий специфічний ринок. Як ви отримуєте нові знання, як ви підвищуєте свою кваліфікацію, щоб бути тією людиною, яка може давати інноваційні консультації?
По-перше, я учасник двох бізнес-клубів, це Lead Business Club і Board. До війни і на початку війни я була в Ян бізнес-клубі, але там пройшли якісь незрозумілі зміни, тому по відчуттям мені захотілося цю історію змінити. Тому багато інформації черпаю іменно з бізнес-клубів, тому що туди приїжджають, бізнес-клуби весь час запрошують нових спікерів, політиків. Є можливість весь час слухати цікаву та корисну інформацію. Основним, що і важливим, що я черпаю з бізнес-клубів, це запити людей, які є учасниками. Тобто, виходячи з цих запитів, з тих проблем, з якими вони зіштовхуються в роботі, і виходить, що можна відшліфувати всі послуги в компанії. Тобто, якщо з таких запитів немає, значить така послуга не є необхідною, можна відкривати щось нове. Далі я весь час навчаюсь, їжджу на різні форуми. А, там ми до війни, наприклад, вчилися і в ка ем бі ес, і в ді вай бі та шведська бізнес-школа. Також ми можемо там бути учасниками на інспіровських заходах. Бізнес-клуб у нас є такий також в Дніпрі. Читаю, читаю новини, зміни, читаю корисну інформацію на сайтах тієї ж Дії і ю ес ей ді, наприклад, якщо це відноситься до грантів. Ми дуже тісно співпрацюємо з податковою. Ще починаючи там з дванадцятого року, ми були регіональними представниками спілки підприємців України в Дніпропетровському регіоні. Тому гарні відносини з ними, ми робимо зум-заходи, де запрошуємо і бізнес, і самі слухаємо якісь зміни, які проходять в податковій.
Ірина, ви і кризис-менеджерка, і психологиня. Як перезавантажуєтеся ви? Де ваше місце сили і як ви можете переключитися на новий лад?
Я не так давно для себе відкрила нове таке місце сили – це біг. Я почала бігати, починаючи з літа.
І е, в цей момент я просто відключаюсь повністю від е, роботи, від клієнтів, від сім'ї. Хоча раніше я говорила, що біг – це взагалі не моє. Я просто включаю музику, а, яка надає мені енергію, або навпаки, вона переключає мене на якийсь новий лад, якісь нові думки. І просто а, скидаю з себе всі негативні емоції, які дуже багато накоплюю з е, життєвих ситуацій, які е, навколо нас.
Дякую вам. Які ваші побажання українцям та дніпрянам?
Я б хотіла побажати дніпрянам та українцям, щоб вони були в безпеці, щоб в безпеці були їх близькі рідні люди, щоб вони жили повним життям, незважаючи на всі обставини, які зараз проходять в нашій країні. Ми маємо не забувати, що країна потребує нашої підтримки, потребує нашого оптимізму, і це дуже важливо. Тому працюємо до перемоги, чекаємо весну і найкращих при найкращих побажань.
Дякую вам.
Дякую.